11 градів, 5 БМП і 3 танки розгромили сили антитерору під Сніжним. Про це повідомляють у штабі антитерористичної операції. Кажуть і про сотню знищених бойовиків.
Тривають зачистки населених пунктів Іллірія, Малоніколаївка, Іловайськ, Станично-Луганське, Успенка, а також Лісіч'я. Крім цього, сили АТО ведуть бої в районі міст Новосвітлівка, Хрящувате та Кургану Савур-Могила. Також відбулись обстріли позицій та блокпостів сил АТО поблизу населених пунктів Станично-Луганське, Земляне, Іллінка, Макарове, Красний Яр, Мар'їнка, Красногоровка, Ясиновка та Березове.
Після втрат російські найманці запанікували. Про це свідчать дані радіоперехоплення. Під постійним тиском українських сил терористи почали відступати. Тікають і під виглядом біженців. Але масового переходу через кордон немає, кажуть у Раді нацбезпеки і оборони.
За даними радіоперехоплень терористів, що зазнавши численних втрат, охопила паніка і вони відступають. Сили антитерористичної операції звужують кільце довкола терористів під Смілою Луганської області. Військовослужбовці Національної гвардії України просунулися вперед, зайнявши один із блокпостів терористів.